Привіт, з вами я Юрчик, і я складав пікап червоний такий. Наклейками там кого немає, зараз поставлю вночі. Але то вже ніч, бачите. І мотоцикля. Ай, падає. Дрон це стріляє, подивіться зараз. Бачили? Має це на зад поставити. Вибачте, це я мій телефон на землю поставив. Що таку людиночку. Ей, чекай, що ти не стоїш. Таку машину. Вертольота. Ой-ой. Таке я складав. Та я бачу, мене рибка випала. Стеклофор крутиться наліво, направо, уперед, назад. А він зараз буде тако. Фуру. Фуру. І все, наше відео завершилося. І як я, ну, типу, це робив, не знаю, друзі, але відео закінчилось. Це все, що я поскладав з вами. Перше було он, вертольот. Це, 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 це. Бачите? Читайте.
Lego. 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 Це, це ми були на цьому каналі. З вами я, це Юрчик. Це з вами я, Юрчик. Це ми на нашому каналі. І всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.